Мої вітання, шановні батьки і любі дітки! Нам пощастило жити у дуже гарній країні, а милуватися красотами нашої природи можна безкінечно. Запрошую вас у віртуальну мандрівку неймовірними місцями України, яким можуть позаздрити навіть Мальдіви. Природа нашої батьківщини може здивувати. У нас є свої пустелі, видовищні скелі, каньйони, печери, термальні оздоровчі води і озера з прекрасною блакитною водою. Тож вирушаємо на кордон Тернопільської та Івано-Франківської області, село Летячів. Річка Дністер в Україні приваблює безліч туристів і любителів водних сплавів. Тут можна побачити чарівну яскраву природу, побувати в унікальних місцях, а також насолодитися чистим повітрям і отримати заряд бадьорості. Одне з дивовижних місць на території Дністровського каньйону – острів Інь-Янь. Острів названо так через надзвичайну подібність із китайським символом інь-янь. Але не тільки зовнішні ознаки, але й особлива атмосфера єдності з природою поблизу острова дають зрозуміти, що назва підібрана дуже точно. А неподалік і Вінницькі Мальдіви. Розташовано це водне диво біля села Черепашинці на місці кар'єру, де колись добували граніт. Має скелясті береги, оточені хвойним лісом і пологими пляжами. Сьогодні озеро відноситься до найпопулярніших водойм Вінницької області, де можна чудово провести час. Мандруємо далі в Чернігівську область, Ріпкинський район, село Олешня на Голубі озера. Унікальність блакитних озер в тому, що дно кожного озера покривають поклади кварцового піску, який використовується для виготовлення скла. Такий пісок відрізняється від звичайного як властивостями, так і кольором, надаючи воді яскраво блакитний відтінок. Саме тому озера і називають блакитні.
Романтики і любителі диких місць оцінять свою красу тутешньої природи. Лазурне море, дельфіни, пелікани, пляжі, всіяні великими рапанами, і тільки шум хвиль навколо. Все це на березі Тендрівської коси Чорноморського біосферного заповідника в Херсонській області. Неподалік і острів Джарилгач. Цей заповідний острів омивається водами Чорного моря. Це фішка і гордість Скадовського району Херсонської області. Вглиб острів нагадує африканську савану, яка чергується безліччю озер. На просторах острова можна зустріти оленів, ланей і муфлонів, що живуть у дикій природі. І нарешті Вільногірські Мальдіви за 100 кілометрів від Дніпра. Їх ще називають Дніпровські Мальдіви. Навряд ви чули щось про місто Вільногірськ. Це типове мономісто, збудовано для працівників гірнично-металургійного комбінату, що займається видобутком титанових руд. Руди ці добуваються у неглибоких, але великих по площі кар'єрах. Затоплені кар'єри, в яких купаються місцеві жителі, типова річ для центральної України. Однак подібного до вільногірських нема. Тут вода затопила не гранітні скелі чи глинисті урвища, а білі піщані дюни, утворивши абсолютно незвичайний для України пейзаж. Місцями пісок лежить тонким язиком між голубою поверхнею води і степом, а місцями розсипається пухкими подушками дюн. Інша назва цього місця – Каракуми. Обігрує його пустельну дюнну природу. Хоча і протирічить по суті – Каракум – чорний пісок. Багатьох лякає, що у місця велика ймовірність радіоактивності. Але датчик показує норму, а через часткове відновлення екології тут давно водиться риба. Ну що, сподобалось? Як бачите, наша країна при всій своїй буденності і, здавалося б, звіданості зберігає безліч прекрасних місць і загадок, які здатні здивувати, закохувати і манити до себе знову і знову. Так що не потрібно обертати глобус або вивчати карту в пошуках вдалого туристичного маршруту.
Просто збирайте валізу або рюкзак, купуйте квиток на найближчому вокзалі і вирушайте назустріч пригодам і мальовничим видам, будучи впевненими, що навіть дуже коротенького проміжку часу вистачить для чудового відпочинку.